Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні ми розпакуємо 4 мої посилки, які я купувала на сайті Vinted, мої вигідні покупки. Ну, впершу, в принципі, <laughs> вже ви бачите перед собою, вона розпакована. І давайте подивимося, що туди входило. Отже, за ось цю посилку я оплатила 6 євро. Взагалі-то я брала із-за цієї водички Quelques Notes d'Amour, тут 50 мл, правда, вона не повна, ось так її. І я вирішила, що за 6 євро це дуже хороша ціна, бо я таку свою продала в районі 30 євро, але моя була більш повна, скажімо так, із коробкою. А ця ось так без коробки, але аромат хороший, не зіпсутий, дуже класно пахне. І я просто, як так сталося, в мене був аромат Quelques Notes d'Amour і аромат Via L'Amour. І я щось подумала, ну, вони такого, знаєте, одинакового напрямку, як на мене, така троянда там, все навколо троянди побудовано в ароматі. Отже, я вирішила якийсь з них один продати, але так вийшло, що продала два. І тому, як побачила цей аромат, і в наборі за 6 євро подумала, чому би і ні. Так, отже, там був цей аромат, потім ще туди входило ось такий величезний шампунь. Мені бренд незнайомий, він іде біо. Тут 250 мл, буду пробувати ось. В мене дуже мало шампунів в запасах, тому ось я рада. Це для сухого волосся, якраз, я думаю, мені підійде, тому що в мене волосся не жирне, ну, нормальне. Так, також, що мене зацікавило, там була ось така міцелярна вода. Я її не пробувала, знаю, здається, вона в якомусь б'юті-боксі приходила. І буде цікаво попробувати. Тут теж великий об'єм, 300 мл. І я міцелярки і так купую, там по 3 євро мінімум такі об'єми, тому завжди, якщо в наборі я таке бачу, я візьму. Так, далі, що ще було цікаве, це твердий дезодорант, ось такий від Yves Rocher. Ніколи не пробувала тверді дезодоранти, буде цікаво спробувати. Так, потім ще був ось такий тонік 150 мл. Це в нас в магазині Lidl продається ця марка, це дуже бюджетна, Сіан. Ну, попробую. Надіюсь, що він хоча б не спиртовий. Пахне кокосом. Не знаю. Треба дивитися, чи тут є спирт, чи нема. Ну, я думаю, що є. Якщо мені не підійде, я віддам чоловікові, він користується спиртовими тоніками. Так, далі ще, що тут цікаве було, ось така гідрофільна олійка. Теж хороший об'єм, 100 мл, ось. Тому я рада. І від Cosmia ось такий крем, теж повнорозмірний, 50 мл. Так, в коробочці, давайте подивимося, як він виглядає. Ну, ось такий, 50 мл.
Так, це був такий набір за 6 євро, і продавець мені ще в подарунок поставила ось таку щіточку. Не знаю, чи буду нею користуватись, я щось такими не користуюся, можливо, комусь передарую. І два пробничка. Ось такий від Guerlain тональний і ось такий крем 3 мл. До речі, 3 мл на 3 рази вистачить. Такий великий крем. Так, ось це був перший набір, який, повторюю ще раз, я оплатила 6 євро. Так, давайте подивимось наступний. Так, тільки я не пам'ятаю. Так, давайте оцей подивимось, бо я пам'ятаю, я за цей оплатила 9 євро. Так, це ми трошки зсунемо і будемо дивитися, що тут. Так. Перше, це ось такий кондиціонер для волосся, 75 мл. До речі, я подивилась, в мене дуже мало засобів для волосся, кондиціонерів, там масок, шампунів трошки більше, а от кондиціонерів, масок взагалі дуже мало, тому я рада, що тут є. Далі, ось така маска для обличчя 50 мл, теж повнорозмірна. Потім маска для обличчя нічна. Так, от багато хто мене питав за дату, я показую, що є дата от до 07.2027. Ось, 30 мл, такий об'єм. Потім тут що ще входило? Ось такий денний крем, це вже повнорозмірний, 30 мл. Так, далі. Так, якесь тонізуюче желе. Не знаю, що це би значило, але я сподіваюся, що це та як тонік, тонізуюче желе. Ну, потім буду... А ні, це взагалі-то для вмивання, желе для вмивання, але чомусь написано тонізуюче, не знаю. І ось тут так само є дата до 08.27, ось, 50 мл. Так, подивимося, що воно, бачите, це не запаковане. Так. Далі ще з таких тюбиків ось гамаш для тіла 70 мл. Такий. Так. Потім це засіб для волосся, яке не потребує змивання. 75 мл. Так. Далі ще один гамаш для обличчя, бо нам один уже попадався. Ось такий 30 мл. Це вже, можна сказати, такий як менший мініатюра. Так, ще маска для волосся ось така. Це вже більший об'єм 75 мл. Так, зараз ми порахуємо, скільки ці я трішки відсуну, щоб було видно краще. Так, що там ще? Ще декілька штук в цьому наборі. Ось така сироватка 10 мл.
Далі. Рум'яна Софія Мабель. У мене, до речі, такі є, тільки я не знаю, чи в цьому відтінку я їх ще навіть не відкривала. Мені здається, що відтінок інший, але ось такі рум'яна є. І що мене найбільше в цьому наборі зацікавило, це ось такі кремові рум'яна. Ось так вони називаються. І мене зацікавив відтінок. Я от хотіла ось такі оранжеві рум'яна, тому що вони дуже, мені здається, красиво будуть виглядати. Так, давайте зробимо свотч. Я зараз користуюся тільки кремовими продуктами, я сухими взагалі не користуюсь практично. Ну, дуже рідко. Ось. Тому я, <laughs> можна сказати, із-за цих рум'ян мене вони привабили, і я захотіла купити цей набір за 9 євро. Ось. Так, це такі рум'яна. Тут ще залишились 3 продукти. Так, це туш, ми її розпаковувати не будемо, вона повністю запакована, чорна туш 7 мл. Так, от туші у мене зараз дві в використанні. Далі, ось що це таке, це олівець, здається, чи що це, зараз подивимось. Бо я навіть не знаю. Так, ой, <laughs> виходи. А, це, вроді, здається, підводка. Так, вона теж запакована, чорна підводка. Я не користуюсь зараз підводками, я віддам доньці. Вона користується. Так. Так, це і останній продукт, це ось такий в мене, до речі, є в запасах, це гель для брів. Такої марки 5,8 мл. Можливо, його візьму собі в використання, тому що мій від Анастасії вже закінчується. Так, от написано, що він прозорий. Все. Коробочка пуста. Давайте порахуємо, скільки продуктів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну що ж, 15 продуктів за 9 євро. Я думаю, що це непогано, а дуже навіть добре. Так, це був другий набір. І давайте дивитися третій. Так, я от не пам'ятаю, який з них коштував 6 євро. Зараз я витягну, що там, і подивлюся. Так, якийсь 6 євро, а якийсь 4. Тільки я не пам'ятаю, який. Давайте дивитись. Мені здається, що цей, що я витягую, це 6 євро коштував. Тут була така величезна, подивіться, міцелярка 500 мл Біфас. Ось. І за неї я, в принципі, цей набір і брала. Мені здається, так, подивіться, який термін придатності до 2-28 року. Прекрасний термін придатності. Так, давайте буду <laughs> витягувати далі. Це сироватка від Yves Rocher. Тут теж повинна бути дата. До 07.26. Ось. Це повнорозмір 30 мл. Так, далі витягуємо ось такий лосьйончик 150 мл. Ось. Так, щось тут понаклеєне, треба буде почистити. Дати я не бачу. Так, далі.
Далі, потім ось такий крем 15 мл, це вже мініатюра від Innisfree. У мене, до речі, такий є в запасах. Так. Далі це боді скраб, скраб для тіла. Ну, такий невеликий об'єм, і щось він тут, ну, ось так виглядає. Давайте. Ну, він запакований, бачите, <laughs> але так якби він не повний. Ви бачите, тут частково ніби не стає, але він повністю запаяний. Так. Так, це ще не все. Тут ще є продукти. Витягуємо. Ага, та, що мені ще тут сподобалося, що тут є гідрофільна олійка, ось така міра. У мене, до речі, така вже є в запасах 50 мл її, але я її ще не пробувала, ще руки до неї не дійшли. І так само у мене є така ось така сироватка. Це сироватка для сяєння, написано з вітаміном С. І скільки мілілітрів? 15. Теж в мене є в запасах, я поки що не пробувала. Так, і давайте далі, ще там ще є декілька продуктів. Це ще не все. Так, ось це що в нас? Це кондиціонер для волосся, ну така мініатюрка 30 мл. Потім крем для тіла з чорним чаєм 50 мл. І, здається, коробка пуста, тільки тут, так, нічого більше немає, тільки продавець мені дала ось такий подаруночок. Давайте відкриємо. Так, де він відкривається? Що це таке, якісь заколочки чи що? Тому що їх не було. Не було в замовленні. Так, це дві заколки. Ось такі. У мене поки що <laughs> коротке волосся, такі заколки нема куди чіпляти. Це я, напевно, доньці віддам. Це біла і чорна. Ось такі. Ну, що, непогано. Ось. Так. Так, це було третє замовлення. Так, мені здається, що воно все-таки було 6 євро. І останнє замовлення. Так, давайте чуть-чуть розсунемо. Я візьму коробку. Це ось це. І воно було за 4 євро. Або це було за 4, а це за 6. Ось це я вже не пам'ятаю. Але я думаю, не так важливо. Подивіться, скільки тут всього за 4 євро. А, ми не порахували ще. Так, перепрошую, вертаємось назад. Давайте порахуємо, скільки тут було штучок за 6 євро. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, ну і оці заколочки можна десятим порахувати, так, то, що пішло в подаруночок. Отже, чи за 6, чи за 4 євро, мені здається, все одно вигідно. І давайте дивитися ось цей набір, що туди входило. Так, перше, це ось такий кремчик з 30 мл. Раз. Так, далі сироватка, ось 10 мл.
Ще одна сироватка. Так, давайте <laughs> швиденько продивимось. Так, це крем, напевно, для тіла. І скільки тут мілілітрів, не вказано. Ну, я не бачу. Ну, ось такий, напевно, десь 50 мл. Потім ось такий крем для шкіри навколо очей. У мене, до речі, один такий є використання. 15 мл, це повнорозмірний, непоганий. Так, далі. Сироватка від Гіж'єн. Це повнорозмір, напевно, мілілітрів 20 тут є. 15, 15. Ось така. Потім, до речі, у мене з цієї серії є скраб, якраз хочу його брати в використання для тіла, а це лосьйон для тіла, і, можливо, я їх разом візьму. Так. Потім ще ось такий сорбет після сонця написано з вітаміном Е. І тут 75 мл. Ну, це такий лосьйон для тіла. Потім, так, оцю маску щось мені продавець ставила в подарунок. Здається, цієї маски не було і ще якогось продукта. Але якого я вже не пам'ятаю. Ну, одним словом, оця маска від Yves Rocher, вона точно пішла мені в подарунок, її в наборі не було. Далі, тут ще йде ось така сироватка. Це вже великий об'єм 30 мл. Ось такий кремчик. У мене, до речі, такий є в запасах. Так, 40 мл. Навіть їх два, бачите? Два крема по 40 мл. Так, і ось такий крем 40 мл. І останній продукт – нічний крем. Так, давайте порахуємо, скільки штучок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14. Ну, 14 штук теж за 6 чи за 4 євро, ну, я вважаю, це супер вигідно. От і все, показала вам все, що я купила. Пишіть, як вам, чи вигідні ці набори, чи ні. Як на мене, вони мені супер вигідні. Сподіваюся, що це я трошки хочу призупинитись з покупками. Сподіваюся, це таке, знаєте, протягом літа, думаю, не буду нічого поки що купляти, тому що багато всього. Треба трошки це використати і тоді вже починати знову. Але я так завжди кажу, потім буде щось цікавеньке, і я обов'язково це візьму. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!